Дякую. Все починається з дитинства. І з самого дитинства я був російськомовним. Мабуть, тому, що моя мама з Казахстану, народився я в місті Рівне, куди мій батько привіз її з Цілини. Коли я ще був маленький, вони розлучилися, і мене виховувала моя мама, яка розмовляла на російській мові. Ми жили в військовому містечку, де всі розмовляли на російській мові. Я вчився в російськомовній школі. І коли мені виповнилось шістнадцять років і настав час отримувати паспорт, а в той час в паспорті, може не всі знають, була графа національність. І для мене було зовсім логічно, враховуючи те, що мене виховувала мама, а згідно закону людина сама обирає національність одного з батьків. Батько в мене українець, мама росіянка, і я вибираю національність. Вперше, вперше я написав в паспорті «русский». Далі. Тут ще не сказали те, що все своє життя я займаюся сільським господарством. І, як ви чули, я родився на асфальті, вчився на асфальті і женився на асфальті. І в нашому житті я ніколи, я був людина дуже далека від сільського господарства. І в нашому житті дуже часто наш вибір, ми, ми робимо вибір завдяки, мабуть, обставинам і людям, які ми зустрічаємо на своєму життєвому шляху. І такою людиною для мене стала моя зустріч з моєю майбутньою дружиною. Вона не з села, вона з міста Дубно, але у неї біля дому був невеликий город. І от коли ми приїжджали в гості, то мене почали залучати до роботи на городі. І коли я виходив на город, то моя дружина хапалась за голову і казала: «Міша, ти що, не бачиш, що ти робиш? Це ж картопля, а не бур'яни». А мені, до речі, було все однаково, що картопля, що бур'яни. Я міг виполоти все підряд.
Але дружина мене завжди підтримувала в бажанні зробити щось краще. І сьогодні вона підтримує мене тут, в, в цьому залі, вона рядом зі мною. На диво, оцей мій перший досвід мене від, не, знаєте, не відвернув від землі, а мені, наоборот, стало цікаво, як зробити краще, як розуміти, що ти там робиш. І я почав, ми ще були студентами, я почав купляти книжки різні про присадибне садівництво, городництво і так далі. І от на слідуючий рік, коли ми вийшли на город, в неї на городі, то вже я їй казав: Галюша, що ти робиш? Ти що, не знаєш, що треба робити по-іншому це все? І в неї це було <laughs> просто, її перехоплювало, як це так? Я ще коли в минулому році не знав, де бур'ян, а де картошка, а тут я вже її повчаю. І все це привело, цей інтерес привів до того, що коли було розподілення в інституті, а в той час не треба було студентам, випускникам шукати роботу. Вони їхали по розподіленню і повинні були відпрацювати десь три роки. То ми вибрали село. Хоча я розподілявся один з перших, був червоний диплом, і можна було без проблем остатися в місті. А ми вибрали село тільки тому, що ми хотіли мати город, ми хотіли мати будинок на городі, хотіли мати свійських тварин, і тому ми поїхали в село. І так як я закінчив інститут інженерії водного господарства, мені хотілося працювати по своїй спеціальності, де саме вона затребувана. І через кілька років ми опинилися в Криму. Я працював головним спеціалістом в колгоспі, і так сталося, що я допоміг першим фермерам отримати землю, і за це я сам втратив роботу, і мені самому не було ніякого вибору, як самому стати фермером. Хоча я до цього був зовсім не готовий, у мене нічого не було. І починали ми з пів гектара землі. І коли мене вивезли на поле і показали один колишок і інший, і сказали, от до туди твоя земля, мені стало так страшно, і я спитав, а що я буду тут робити? А що хочеш, то й роби. І з цього почалась робота на землі. Техніки не було ніякої, і тому ми почали з того, що ми можемо своїми руками зробити, це вирощувати овочі і баштанні культури. І перша техніка, яку я орендував, це був велосипед, який я орендував у сусіда для того, щоб поїхати за п'ять кілометрів до себе на цю землю. І за, часто мої діти їхали, моя дружина їхала після роботи, вона працювала в школі і після роботи допомагала мені на, на землі, бо ми всі були задіяні в цьому процесі. Коли я їхав по селі на велосипеді в солом'яній шляпі, з мене всі сміялися і казали, що ти що, вже став українським корейцем? Бо корейці тоді тільки брали землю, вирощували кавуни. І казали, що ти проміняв? У тебе був службовий автомобіль, була, була поважна людина, а сьогодні на що ти похожий? Але коли в кінці літа ми купили стареньку «Жигулі», всі сміятися перестали, і ще п'ятнадцять людей подала заяву на землю. У мене тоді була перша мрія купити мотоблок, і щоб це допомогло мені працювати на землі. І коли я осінню купив мотоблок і до нього невеликий прицеп, і їхав по селі, то ще дев'яносто людей подало заяву на землю. Бо люди побачили, що можна своїм трудом заробити набагато більше, чим працюючи в колгоспі. І це був нелегкий шлях, було багато праці, важкої праці, і не завжди вона давала результат, але ми невпинно розвивалися. І як приклад того скажу, коли в Києві відкрився перший ресторан Макдональдса, то із вітчизняної продукції був тільки сіль і салат, із-за високих вимог до якості цієї продукції. І цей салат був з нашого господарства. Кожен рік ми росли, і ми дійшли до того, що було багато праці, а не було ніякої економіки. Кількість землі навіть зростала, а у нас були одні збитки. І ми навіть відмовлялися від половини. У нас землі стало сімсот гектарів, ми скинули половину, бо ми розуміли, що ми заробляємо на овочах, на іншому, ми витрачаємо на, на зернових. І тому ми зрозуміли, що треба зробити крок назад, для того, щоб, може, колись зробити два кроки вперед. Все змінилось, коли ми, коли я для себе відкрив технологію no-till. Це землеробство без обробки ґрунту. На землі, виявляється, можна працювати, не обробляючи ґрунт. Це змінило настільки наші можливості, що кількість землі у нас виросла до тисячі чотирьохсот гектарів землі. У нас з'явилось, якщо ми спочатку мріяли про мотоблок, то у нас Слідуюча моя мрія була, щоб щось таке було. Знаєте, мотоблок – це так, кнопку нажав і спина мокра. Слідуюча моя мрія була, щоб щось таке було, щоб я сидів і, мене, і їхав на цьому е, засобі виробництва. І потім слідуюча мрія була, щоб був міні-трактор. І я ніколи не мріяв, що у мене будуть, буде техніка, потужна техніка, сама сучасна, найкращих світових виробників. Прийшов час, коли кількість землі зросла. У нас була техніка сама, самих кращих світових брендів, John Deere і інші. І прийшов дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ми достигли піка в своєму розвитку. І прийшла в Крим Росія. Ми фактично бачили все те, що ви бачили по телебаченню, бо нічого якби навкруги не мінялося, тільки ми бачили, якісь з'явились зелені чоловічки, по дорогах стали приїжджати і так далі. І це, ви знаєте, визивало дуже такі противоречиві відчуття. І на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, як ви знаєте, був референдум. І, звісно, він не був такий однозначний, як преподносили окупанти, але правду також нікуди діти. Багато людей все-таки з радістю бігли і міняли, забули, де вони жили до цього, і йшли на цей на референдум. І от на початку дві тисячі п'ятнадцятого року окупаційна влада дала місяць, почала роздачу паспортів російських і дала місяць на те, щоб визначитись всім, хто, у кого була кримська прописка. Якщо ти не хочеш приймати російське громадянство, на протязі цього місяця ти міг відмовитись від громадянства і тебе не заставлять. Хто не відмовився, насильно получають паспорта. І ви знаєте, я здивування для самого, самого було здивування, чому це було так важко зробити цей вибір. Я ж себе завжди вважав русським. І от прийшли русські. І чому це... Я, я почав думати, що, що мені робити. Я скажу, що це нелегкий вибір. Нелегкий ще й тому, що одна справа, коли ти вирішуєш сам за себе і тобі нема чого втрачати. А коли за, за твоїми плечами велике господарство, техніка, люди, які довірили тобі свою землю, цей вибір зробити непросто. Але і з меркантильних інтересів Звісно ж, було більш правильно взяти російський паспорт і, як робило багато людей, і далі працювати, ні про що не думати. Тим більше, що я завжди себе вважав русским. Але чомусь, чому так було важко прийняти це все? І я вам скажу, цей вибір дуже нелегкий був. І ми з дружиною багато про, про це говорили, що нам робити і що далі буде. Ми не знали, ми боялись чого, що коли прийшла Росія в Крим, вони сказали, тут п'ять років буде перехідний період, українська гривня залишається, все залишається, як було, але через місяць української гривни не стало. Номера на машинах на протязі двох місяців були замінені українські на російські, і ми боялися того, що слідуючим кроком буде те, що заберуть українські паспорта. І ви знаєте, і ми так мучились буквально до закінчення цього терміну. Оставалось три дні, коли я вра... рішення не було. Але я вранці проснувся, і я зрозумів, що сьогодні я їду в Саки, де міграційний центр, і відмовлятись від громадянства. Дружина була на роботі, і я їй позвонив і сказав: Галя, я сьогодні їду відмовлятись від громадянства. Пауза, вона мені каже: почекай мене, я закінчу уроки і їду з тобою. Щоб розуміли, для мене також її рішення було несподівано, тому що їй теж було що втрачати. У неї була робота і багато чого, що впереді невідомість. І от ми разом їдемо в Саки і шукаємо міграційний центр, а біля нього черги, які виходять аж на вулицю за російськими паспортами. А ми приходимо і питаємо, а де тут <laughs> відмовлятись від російського громадянства? І на нас всі дивляться, як на ізгоїв, які тут всі стоять за чергами, за цими паспортами, а ми відмовляємося. І от коли ми дійшли до цього кабінету, єдине, що нас порадувало, що це ми були там не одні. Там теж була черга, але не така велика, як е, за російськими паспортами. І от коли ми зайшли в цей кабінет, відмову треба було зробити письмово, заповнити бланк. І коли ми його заповняємо, і в кінці також графа національність. І я подивився, задумався і зрозумів, що ніякий я не русський і ніколи їм не був. І я вперше написав «українець».
І щоб ви, ви всі, ми всі розуміли, що за наш вибір завжди треба платити. За наш вибір ми заплатили тим, що все наше рухоме і нерухоме майно фермерського господарства «Драгмі», яке ми створювали на протязі тридцяти років, було націоналізовано. Наш будинок був націоналізований за, от, після того, як почалася ну, активна фаза війни. Але коли ми вийшли з цього кабінету і йшли мимо тих черг, які за цими паспортами, у нас таке було облегчення, така була радість. І навіть зараз, коли ми втратили все, що у нас було, ми не втратили, ми втратили будинок, ми втратили майно, ми втратили все, що було, але ми не втратили нашого дому. І ми розуміємо, що на, і ні про що не шкодуємо, бо ми знаємо, що наш дом – це Україна. Дякую.
Ще, ще гучніше, гучніше, друзі. В першу чергу з гордістю тисну вам руку за цю історію. Я, як завжди, маю якісь свої доповнення, абсолютно реальні історії з життя. чотирнадцятий рік, коли почалася анексія Криму, до мене позвонив мій товариш, з яким ми давно товаришуємо, кримський татарин. Каже, ти можеш мою сім'ю до себе взяти? Кажу, звичайно. Приїхало їх двоє жінок, його дружина з сестрою, діти, я їм віддав ключі від своєї квартири, сам пішов до тьощі, каже, живи скільки, скільки треба. Пройшло три тижні, і він каже, ну, в нас тут, як вони ближче моря, каже, нас тут спокійно, треба, щоб вони повернулися. Кажу, а як? Він каже, ну, тут два варіанти. Або вони повертаються, або мене виганяють з, з, з батьками і так далі, а тут пансіонат, будинок і батьки з вже похилого віку. Вони повернулися, і я з ним до сих пір підтримую зв'язок. До нас приїжджав на Різдво, і найголовніше те, що так, в них їм добровільно примусово видали російські паспорти. Ось, але свідомі українці, які живуть в Криму, українського паспорта не здали. Він каже, я його маю, я його ніколи не віддам. І я чекаю на тебе тут, в Криму, на відпочинку. Ми обов'язково приїдемо.